Міліціянту-атовцю вночі підпалили машину. Вранці він вийшов погуляти з собакою і побачив на парковці вщент вигорілу свою «Форд Гранаду» 79-го року. Вважає, машину підпалили, адже «Форд» був у гарному стані і не міг так згоріти без стороннього втручання. Його слова підтверджують і МНСники. Говорять, у авто не було акумулятора, тож короткого замикання бути не могло.
Юрій тільки нещодавно повернувся із зони АТО, служив у Константинівці. Одразу забрав свою машину з села і збирався продати. Сьогодні зранку біля його будинку на вулиці Ковпака на нього чекав жахливий сюрприз.
Сегодня утром проснулся, вышел погулять с собакой, то выхожу с подъезда, смотрю, капот вскрытый. Ну я ж бегом-бегом, думаю, машину вскрыли. А подхожу, вот тут такая ситуация.
Далі розповідає, о третій ночі сусіди ще бачили його авто в нормальному стані. Свідків самого підпалу або самої пожежі ми не знайшли.
Это мне сосед сказал, он в такси работает, в 4 часа выезжал, уже говорит, такая стояла.
А уже, по-моему, сгоревшая, да?
Да. Да.
Пожежники розповідають, виклик про палаючий автомобіль надійшов близько третьої години ночі. Говорять, полум'ям був охоплений салон авто, а майже за 10 хвилин пожежу вже загасили.
Після гасіння пожежі було встановлено, що в автомобілі відсутня акумуляторна батарея. Тобто можна зробити припущення, що займання не виникло внаслідок короткого замкнення електропроводки.
Всі матеріали тепер передали правоохоронцям. Вони мають офіційно визначити причину пожежі. Але вже сьогодні стало зрозуміло, що головна версія – підпал. Причому жителі Ковпака говорять, за останній час це вже другий підпал машин. Нагадаємо, 10 днів тому на вулиці Черепіна також згоріло два автомобілі за подібних обставин. Роман Філонов, Олександр Олексієнко. Новини СТС.